Вітаю! Я готую короткі пізнавальні матеріали про Україну та українців. Сьогодні розповім, хто такий Ігор Сікорський. Ігор Сікорський – це український авіаконструктор, який створив перші багатомоторні літаки «Грант» та «Ілля Муромець». Його досягнення в авіації включають також гелікоптери, які здійснили перші перельоти через Атлантичний і Тихий океани. Його інновації змінили транспорт і військові операції. Сікорського називали «містер Гелікоптер». Його внесок до авіації робить його однією з найважливіших фігур в історії цієї галузі. Ігор Сікорський народився 6 червня 1889 року в Києві. Його батько Іван Олексійович був відомим психіатром, психологом і педагогом. Мати Марія Стефанівна була інтелігентною та освіченою жінкою, яка присвятила своє життя родині. У ранньому дитинстві Ігор захопився історією Леонардо да Вінчі, який працював над кресленнями залізного птаха. Це захоплення вплинуло на нього і надихнуло на створення власних літаків і гелікоптерів. Ігор був п'ятою дитиною в родині. Батько виховував його за власною методикою. В дитинстві Ігор цікавився технікою та механікою, збирав та розбирав годинники, конструював різні пристрої та машини. Коли юнаку було 12 років, його батько придбав перший автомобіль в Російській імперії, що спричинило ще більший інтерес хлопця до машин та механізмів. Ігор почав своє навчання в першій київській гімназії, а потім продовжив у морському кадетському корпусі в Петербурзі. Після закінчення загальноосвітніх класів він вирішив здобути вищу технічну освіту і поїхав до Парижа. Проте, провчившись рік, він повернувся додому і вступив до Київського політехнічного інституту. Влітку 1908 року Сікорський розпочав розробку свого першого вертольота в авіагаражі Київської політехніки та на подвір'ї батьківського обійстя. Проте жоден з цих вертольотів не зміг злетіти через відсутність необхідної потужності двигуна. Тому Ігор звернув свою увагу на створення аероплана. Разом з командою Сікорський створив літаки BC-1 та BC-2, а також аеросани, які добре проявили себе на київських спортивних святах. У квітні 1912 року новий винахід Ігоря – літак Сі-6А, отримав велику золоту медаль на московській виставці повітроплавання. Після цієї перемоги Ігоря Сікорського запросили на посаду головного конструктора авіаційного відділення Російського Балтійського вагонного заводу. Тут Ігор значно підвищив потужність, безпеку та надійність експлуатації своїх літаків, обладнавши їх кількома двигунами.
Він створив багатомоторні аероплани «Грант» та «Руський витязь», а також чотирьохмоторний літак «Ілля Муромець» Сі-22, який вважається найкращим літаком Першої світової війни. На літаку «Ілля Муромець» авіаконструктор Ігор Сікорський встановив світовий рекорд висоти польоту – 2000 метрів. У червні 1914 року він з екіпажем здійснив рекордний переліт Петербург-Київ-Петербург. Окрім важких літаків, Сікорський створював легкі винищувачі – морський розвідник, двомоторний винищувач-бомбардувальник, штурмовик і практично всі типи бойових літаків. У червні 1914 року Ігор Сікорський познайомився зі своєю першою дружиною Ольгою Сенькевич під час демонстраційних польотів на літаку «Ілля Муромець». На той час йому було 25, Ользі лише 15. Вона була його двоюрідною племінницею. Щоб одружитися, їм довелося просити дозволу вищих церковних властей, але ця подія не принесла радості ні нареченим, ні їхнім родинам. З середини 1917 року роботи у Сікорського практично не було через брак коштів і революційний хаос. Він категорично не прийняв більшовицький переворот і вирішив покинути Російську імперію. Тоді дороги у подружжя Сікорських розійшлися. Оскільки вагітна дружина Ольга сповідувала ідеї комунізму і не хотіла їхати за кордон. Щоб полегшити життя дружині з немовлям, Ігор Іванович придбав під Києвом маєток під назвою Гаврилівка. На запрошення французького уряду, який мав намір розгорнути військове літакобудування для боротьби з Німеччиною, авіаконструктор відпливає з Мурманська за кордон у березні 1918 року. Однак сподівання професіонала не справдилися. Запрошення виявилося порожніми словами. Через брак роботи конструктор покинув Францію. 30 березня 1919 року на океанському лайнері «Лорайн» Ігор Сікорський приплив до Нью-Йорка. Там настали роки бідності й поневірянь. У США стрімко скорочувалося авіавиробництво. 4 роки українцю довелося працювати викладачем, і лише 5 березня 1923 року він заснував власну авіаційну Сікорський Manufacturing Company. Життя поступово стало кращим, налагодився побут. Ігор Іванович одружився уже вдруге з Єлизаветою Семеновою. У щасливому подружжі народилося четверо синів – Ігор, Георгій, Микола і Сергій. Донька від першого шлюбу Тетяна також переїхала до США. Вона жила зі своєю тіткою Ольгою Іванівною, яка замінила їй матір. Минули роки, а фірма Сікорського продовжувала зміцнюватися, отримуючи численні замовлення і збільшуючи штат працівників. У червні 1929 року фірма увійшла до складу потужної корпорації United Aircraft.
нині United Technologies, що допомогло їй уникнути наслідків Великої депресії, що вдарила по економіці США. У 30-ті роки ХХ століття амфібії Сікорського стали дуже популярними, особливо в компанії Pan American. Останній літак Сікорського С-44, великий чотирьохмоторний літаючий човен, був створений у 1937 році. Після цього Сікорський знову повернувся до своєї юнацької пристрасті – гелікоптерів. Він сам підняв у повітря першу модель, а трохи згодом почав серійне виробництво двомісного С-47, який використовувала антигітлерівська коаліція під час Другої світової війни. Найкращим гелікоптером Сікорського вважають С-58, який перевершив усі гелікоптери своєї доби за експлуатаційними характеристиками. Загалом Ігор Сікорський створив 17 типів літаків і 18 гелікоптерів в США. Він помер на 83-му році життя у своєму домі в Стретфорді, штат Коннектикут, США 26 жовтня 1972 року.
У Радянському Союзі ім'я Ігоря Сікорського було заборонене. Коли ж його згадували, то лише негативно, називаючи білоемігрантом та царським улюбленцем. Тільки в незалежній Україні вийшли об'єктивні публікації про нашого великого співвітчизника.
На будівлі колишніх майстерень КПІ була встановлена меморіальна дошка. Кожного року найкращі студенти факультету аерокосмічних систем отримують стипендію імені Ігоря Сікорського. У березні 2018 року міжнародний аеропорт Київ отримав ім'я Ігоря Сікорського. Коментуючи цю подію, син геніального конструктора Сергій Сікорський зазначив: «Я прекрасно пам'ятаю, що мій батько пишався тим, що народився в Києві, і не раз це підкреслював».
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал сьогодні теж був цікавим. Також не забувайте залишати свої коментарі під моїми відео та підписуватись на канал. Це важливо. Побачимося!